Однією з найбільш дивовижних властивостей цих комах є їхня здатність жити без голови. Завдяки специфічній будові нервової системи і дихальної системи тарган може прожити ще кілька днів або навіть тиждень після втрати голови. Загибель у такому випадку настає не від травми, а через зневоднення, адже без рота комаха не може пити воду. Таргани вражають своєю швидкістю. Для своїх невеликих розмірів вони надзвичайно моторні і спритні. Деякі види здатні розвивати швидкість до 5 км на годину. Для людини це приблизно як їзда на велосипеді. Саме тому зловити таргана, що миттєво зникає у щілині, завдання не з легких. Ще однією причиною дивовижної живучості тарганів є їхня стійкість до радіації. Відомо, що вони витримують дози випромінювання, які у багато разів перевищують смертельну норму для людини. Тому під час обговорень можливого ядерного апокаліпсису часто жартують, що після нього саме таргани залишаться господарями планети.